КЖРЕП номер один міста Горішні Плавні продовжує обслуговування багатоквартирних будинків, зокрема проводячи заміну зношених трубопроводів.
Послугу, яку ми надаємо, послуга з управління багатоквартирними будинками. На сьогоднішній день сплата за лютий місяць у березні становить дев'яносто сім відсотків. В принципі, сплата ну, непогана, і це дев'яносто сім відсотків, дев'яносто вісім відсотків – це ті, та сплата, за яку підприємство може вижити.
Незважаючи на високий рівень поточних оплат, загальна заборгованість за три місяці склала вісімсот сімдесят вісім тисяч гривень, що еквівалентно кільком кілометрам трубопроводів.
Для того, щоб трубу в діло покласти, треба різні фасонні деталі. Починаю від муф, починаю від вуглів, починаю меренки, мервешки, американки і все остальне. Ці фасонні деталі, вони є. І вони десь на п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто за ці кошти можна, наприклад, зробити, да, чотири кілометри труб і їх вложити в діло.
У березні було замінено триста сорок один метр пластикових труб у кількох будинках міста. Серед адрес, де проводилися роботи, вулиця Гірників, двадцять шість, Портова, сім, Космонавтів, двадцять три, Конституції, десять дріб п'ять та проспект Героїв Дніпра, п'ятдесят три.
Гірників двадцять шість. Ми поміняли по гарячій воді, воді вісімдесят метрів. Що було, якби ми не зробили? Просто не було б гарячої води. Портова сім. Там, ну, такий проєкт. Вода гаряча, йде розводка по технічному поверху. Це так, як опалення в азовських домах. Любий порив труби заливає кип'ятком квартири. Тому ми двохпод'їзний будинок ми поміняли і на першому, і на другому під'їзді ми на пластик замінили гарячу воду. Два під'їзди. Космонавтів двадцять три. Такі будинки у нас не один, де немає підвальних приміщень і всі труби йдуть під полами. І дуже проблематично, там холодна вода. І вона рве кругом і всі. І ми в цьому місяці поміняли два під'їзди холодної води. Конституції десять дроб п'ять. Порвало трубу, от, і там вона знаходиться в такому стані, що тільки капітальний ремонт. Тому нам нікуди діватися, ми поміняли два під'їзди. От на цьому будинку, в цьому місяці замінена труба гарячого водопостачання, два під'їзди повністю. Герой Дніпра п'ятдесят три, величезний будинок, також замінено в двох під'їздах гаряча вода.
КЖРЕП номер один закликає мешканців вчасно сплачувати за послуги, адже це дозволяє оперативно реагувати на аварійні ситуації та підтримувати належний стан комунікацій.
Ми забезпечимо обов'язково якісне проживання, в обов'язковому порядку, ну, от, наявність усіх комунальних послуг у квартирі кожного будинку, який ми обслуговуємо.
Для боржників підприємство застосовує юридичні заходи, включаючи подачу заяв до суду та блокування банківських карток.
Ті люди, які не сплачують За утримання будинку, управління будинку. От вони і мешканці гуртожитків, вони мешканці будинків. Кожного місяця ми надсилаємо до суду двадцять заяв на видачу судового наказу.
У соціальних мережах часто точаться суперечки містян щодо якості роботи комунального підприємства, а також виникають питання, за що мешканці сплачують кошти.
У нас є сайт. На сайті є всі договори по кожному будинку. Кожна людина, от, значить, ми їх публікуємо на сайті, вона може прийти до нас, цей договір отримати, от, в якому чітко прописано всі, перелік всіх послуг, які ми повинні надавати. Періодичність цих послуг, коли ми їх повинні здійснювати, і по пунктах, хто за що платить.
Крім того, директор підкреслив, що кожна комунальна послуга подається до цоколя будинку, а внутрішньобудинкові мережі обслуговуються підприємством. Це забезпечує надання якісних послуг кожному мешканцю.
Якби ми не робимо, то ні одна комунальна послуга не попала в квартиру. Ні одна. Ні тепло, ні вода, ні забаланс каналізація, ні електрична енергія, ні то, ні холодне, ні, нічого б цього не було. Тому що, коли ми кажемо, ми платимо за тепло, ми платимо за воду, ми платимо за каналізацію, за холодну, гарячу, ми платимо за... Ви платите до цоколя будинку. Така відповідальність, розмежування. Все остальне, оця вся павутина труб, яка в будинках, вона обслуговується нами.
Керівництво КЖРЕП номер один наголошує на важливості своєчасної оплати мешканцями за управління для забезпечення стабільної роботи підприємства.